Що ж змінилося для ФОПів по сплаті податку з першого липня дві тисячі двадцять третього року і як тепер податки платити? Про це і поговоримо в цьому ролику, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і вже давно у нас іде мова про те, що з першого липня буде кардинально змінюватись система оплати податків. Хоча, по суті, змінюється просто формат платежу. Якщо раніше ми заповнювали довге, незрозуміле призначення, ставили зірочку, крапку кому, сто один, крапку кому, код І П Н, крапку кому, і тільки далі вже писали сплата єдиного податку за другий квартал дві тисячі двадцять третього року, то з першого липня вже маємо просто писати сто один сплата єдиного податку за другий квартал дві тисячі двадцять третього року. І так у нас по всіх податках та єдиному внеску. Загалом, ще до першого липня у нас банки, починаючи з весни, вже е, відправляли платежі по одному і по іншому призначенню. Тобто можна було сплатити вже і як ми зазвичай платили, і по-новому. І податкова ці платежі вже приймала. Проте, давайте подивимося, що нам податкова пише двадцять шостого числа. Ось, двадцять шосте червня публікація. Нам пишуть, що з першого липня необхідно використовувати виключно структурований формат реквізиту призначення платежу, що наказом передбачено, що платники під час оплати податку, податків, зборів, платежів єдиного внеску з першого липня використовують виключно, виключно структурований формат реквізиту призначення платежу. Що це таке? Нас, в принципі, в сто сорок восьмому наказі є. Я вам зараз показую додаток до цього наказу. сто один, сплата податків зборів. Ось ще один додаток. Тут прямо приклад показано, як заповнювати призначення сто один і податок на прибуток за перший квартал двадцять другого року. Для прикладу. Але всі ми знаємо, що інформування наших державних органів громадян знаходиться на дуже низенькому рівні, якщо мова йде про щось дійсно важливе, але за що відповідають саме платники податків, ми з вами, а не податкова. Тому, як можна було здогадатися, багато підприємців вирішили і далі платити, як вони платили, тому що взагалі нічого не чули про ці зміни. І в зв'язку з тим, що не всі банки перелаштувались, не всі люди знали, Ми отримуємо ось такий лист Національного банку України, який говорить, що враховуючи те, що і казначейство може приймати платежі по старому формату, і податкова їх опрацьовує, і банки написали звернення, ось тут, будь ласка, на підставі листа Незалежної асоціації банків України, банків України. Загалом продовжили перехід до структурованого призначення платежу аж до першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року. Тому, якщо ви взагалі про це не чули і сплатили вже податки, так як зазвичай це звикли робити, нічого страшного, вони зарахуються. Вже перевірено, ми протестували першого липня вже всі можливі варіанти платежів, які є, все працює. Підписники нам підтвердили, все працює, все окей. Давайте зараз просто я вам покажу посилання, ось воно, це посилання про те, як сплачувати податки, де брати реквізити, там розібрані всі варіанти по старому призначенню, яке в нас буде працювати ще до першого дванадцятого двадцять третього. А як же сплачувати по-новому, також зараз покажу. Для цього зайду в кабінет платника, в стан розрахунків і візьму по єдиному податку реквізити. Ось тут в кабінеті, до речі, всі кнопки працюють, по всіх кнопках можна сплачувати податки. Проте, от візьмемо портмоне, якщо ми будемо сплачувати звідси, то в нас буде старе призначення платежу, що, в принципі, доки не є проблема. Але ми ж хочемо сплатити по-новому, тому я звідси скопіюю номер рахунку, на який потрібно закинути кошти, і зайду в Монобанк. В Монобанку клікну «Створити платіж» і склікну «Створити платіж до бюджету». Що воно нам дасть, що воно нам покаже. Е, обираємо реквізити, обираємо код оплати сто один і в нас підтягується старе призначення платежу, що нам не підходить, ми ж по-новому хочемо сплатити. Тому ми можемо е, знову ж таки обрати «Створити платіж», але обрати платіж за айбан. І ввести всі реквізити, які нам потрібні ручками, і номер рахунку, і код Є Д Р П У, і назву отримувача нашого платежа. Фух, втомились. І заповнюємо суму. Сума дванадцять гривень. Призначення. Призначення, як нам писав наказ. Пишемо сто один і далі просто, просто сплата єдиного податку за другий квартал дві тисячі двадцять третього року. Ну, чи не краса, чи не гарне в нас тепер призначення платежу. Ну і все, ми можемо його підписати та відправити. Є. В Приватбанку. В Приватбанку та ж сама історія. Клікаємо «Створити», але обираємо не гривневий, не, не бюджетний платіж, а гривневий платіж. Тому що по бюджетному платежу підтягнуться старе, старе призначення. Клікнули.
І знову ж таки виносимо всі реквізити, і найменування, і номер рахунку, і код Є Д Р П У ручками. Тидищ. Вводимо суму дванадцять гривень і ручками вводимо призначення платежу сто один, сплата єдиного податку за другий квартал дві тисячі двадцять третього року. Готово! Все можемо підписувати, відправляти наш платіж. Якщо відправляти ці платежі з особистого кабінету, з особистої карти, в принципі, також це можливо зробити. Хоча в мене це викликало певні труднощі, але зробити можна. З Монобанку взагалі без проблем, з Приватом були трішечки конфлікти. Він хотів мені підтягнути шаблон, і ми з ним сперечались. Я хотів без шаблону сплатити, а він відмовлявся без шаблону відправляти. Але окей. Загалом, тут є ще дуже важливий нюанс. Якщо ми хочемо сплатити зі свого рахунку податок за когось іншого, цього зробити не вийде по новому призначенню платежу. Тому що в нас в новому призначенні тільки код податку і те, що ми сплачуємо. Але податковій потрібно якось ідентифікувати, на якого конкретного підприємця цей платіж потрібно зарахувати. А робить вона це по коду І П Н. А код І П Н вона в, в, при новому форматі бере той, який дає банк. А банк дає саме код І П Н людини, яка платить. Що б ми куди не вводили, як би ми не старались, якщо ми платимо з власного рахунку податок чи Є С В, то податкова зарахує його саме нам, нікому іншому. Це, підкреслюю, тільки у випадку із новим структурованим призначенням платежу. Якщо ми ще сплачуємо по-старому, то діють старі правила і зарахування йде по тому призначенню, яке знаходиться, по тому коду І П Н, яке знаходиться в призначенні платежу. І ще один важливий момент. Зараз ми будемо сплачувати таким чином всі податки, збори, платежі, єдиний внесок і за себе, і за працівників. Нові правила. Звикаємо. З першого дванадцятого, якщо нічого не зміниться, ми вже будемо жити тільки по ним. Я ж нагадаю, що маю змогу працювати, знімати нові ролики тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на карту. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, є реквізити на екрані, є вони в описі під роликом, можете задонатити. Безмежно вам вдячний. І не забуваємо поставити вподобайку ролику, підписатись, якщо ще не підписані. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.